Всім привіт! Ну що, знов працюємо. Вихідні, але такі робочі. Так, на ділянці з травою нашою впало дерево. Ось такий ясен, він наче молоденький, але вже чогось він, чогось він посох, та й був вітер, і він впав. Так, сусід десь там Дзищить своєю косілкою, що він там косить. Та ти що, губу закусив і валить. Якась мушка літає. Нічого, добре, що працює, не лежить. Так, подивимося, що він впав. А він впав, бо він вже все, пере... мабуть, перегнило в нього коріння. Да. А як це він? Звідки це він тут впав? Ось таке. Пам-пам-пам. Де ж його коріння? Цікаво. Де це його коріння? Щось не видно тут ями. Ну він, да. Знизу вже взагалі де перетрухнявів. Зараз я його. Ну тут він такий живий. Зараз поріжу його на кусочки та й завезу, будуть, будуть дрова. Дрова лишніми не бувають. Так, зараз гляну, де він, звідки він гепнувся. А ось він перегнив. Частина, частина його залишилась ось тут. Ну да, таке трухняве вже. І він отак впав. Просто я думав, десь воно ось тут має бути. Але воно так, так вирвало його. Ну що, зараз ріжемо, грузимо та й веземо. Ось таке. Так. Чи законно збирати такі дрова? Хто знає, напишіть коментарі. Чи можуть за це дерево посадити в тюрму? А? Карпати вирізати, то то нічого, то можна. А чи можна ось такі, ось такі деревцята забирати на дрова? Хто знає, напишіть в коментарях. Буде цікаво.
Ось так, дві хвилинки і маємо півпричіпа дрів. Так, щоб на півпорожнім не їхати, вирішив спустити ще одного ясена. Ці хащі кожного року чистим, чистим, вони все одно на півтора-два метра залазять на ділянку. Ось цей, цей ясен ми вже пару років назад підрізали. Ось тут видно один великий ось такий, один другий менший, цей, цей довше трошки прожив. Все одно весною треба вже його тут все чистити. То зараз, поки я вже тут забирав цей, що впав, то ще ось такий спустив. Отак воно, отак воно росте. Тут ще їх, до речі, багато.
Але які не залазять на ділянку, то ті, звичайно ж, хай ростуть. Це хороші дерева, хай собі ростуть. Буде якийсь трошки затінок. А ті, що, звичайно, ось так залазять, то вони не потрібні, заважають, то я їх на дрова пускаю. Ну що, зараз це бистренько ріжемо і їдемо далі працювати. Ці хащі, все заростає. Тут, до речі, відео вставлю. Отам в хащах не, недалеко від нашої ділянки є, е, знайшов нори. Дуже, дуже багато. Прям якась сім'я бурсуків. Ну, я так думаю, що то бурсуки. Бо, наскільки знаю, лиси таких нор не, не риють. Вставлю відео, я там зняв коротеньке, що вони там нарили. Подивіться свою думку, скажіть, чи це бурсук, чи це не бурсук. Бо тут живності дуже багато. Зайці, якісь косулі бігають, бурсуки. Так що живності хватає. Так, ріжемо. Пам-пам. І грузимося. Ось такі хащі. Натрапив в хащах на цікаві нори. Ось несли, несли сіно, не донесли. Стежечка веде в нору. Одна нора. Ще сюди пролізти треба. Ось така нора, одна. Я думаю, навряд це лисячі нори. Я думаю, це все-таки бурсукові. Великі, я туди з легкістю пролізу. І стежечки. Облаштовано так непогано. Ну і там ще в хащах є ще одна нора. Ось так. В кого ще живуть бурсуки в селах, хто бачить. Хоча, може, я помиляюсь, можливо, це не бурсукові нори. Але я їх тут неодноразово помічав. Ще й так все облаштовано, вони, вони хазяї ще ті. Навряд це лис. Ось такі хащі.
Ну, трошки щось нарізали. Трактор грязний, дощі йдуть, кругом болото. Що, поїхали вигружати. Сонечко визирнуло. Одразу все заграло яскравими фарбами. Оце краса.